Тут питання, що таке трошки поєбланити? Бо так по цифрам це сімдесят від, сімдесят п'ять відсотків часу. Так ти можеш собі дозволити. Хоча очевидно, що якщо там було двадцять, то норм. Типу, під відосик поїсти чи посміятися з левів на джипі, а так хз. Хоча коли оглядаєш на рік назад, то прогрес серйозний. А коли аналізуєш день, то дві годинки продуктивності. Знову ж таки, чи було б круто, якби у тебе було більше продуктивності? Я ж не, ну, я ж з тобою не сперечаюсь. Було б краще. Ну, було б краще. Дивись, я з тобою погоджуюсь, було б краще. Але я про те, що якщо людина розуміє, що вона собі може дозволити трошки поїбланити, вона буде їбланити. Ось і все. І я інколи, коли розумію, що я можу собі дозволити поїбланити, я їбланю. Ось і все. А от як коли ти розумієш, що ти можеш дозволити собі поїбланити, як при цьому не їбланити, у мене відповіді нема. Я розумію, коли людина, вона розуміє, що не може вона собі це, цього дозволити. Для неї це фатально. Одна справа. А коли можеш, я просто скажу, що я не тільки про себе, я багато людей знаю, всі, хто розуміють, що вони можуть дозволити собі їбланити, вони їбланять. І сімдесят відсотків часу їбланити так також можуть. Ясно, що відсоток у кожного свій, але це не рекорд. У тебе це не рекорд.